Цій площі. Радістю ми маємо сьогодні потішити тих героїв, які з небес сьогодні дивляться на нас. Це дуже важливо. Тому посмішка сьогодні в кожного старосамбір'янина, в кожного жителя Старосамбірської громади, в кожного гостя, який сьогодні завітав до нас, має бути присутня, так як і вишиванка. Це дуже важливо. Про посмішку і не тільки нам розкаже наша містянка Ярослава Возняк. Вона є чудовою поетесою, яка вміє так до серця промовити, викладаючи слова на папері в рядках віршів. Також наша пані Ярослава є учасницею організації Української повстанської армії. Запрошую її на цю сцену, а ми під оплески її зустрічаємо.
Шановні старосамбірчани, шановні гості нашого гірського краю, слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас дуже гарне свято. Що може бути краще від голубого неба та золотої пшениці? Нас Господь обдарував гарним прапором і дав нашим воїнам е, силу, волі, і, і щоб Всевишній Господь дав перемоги, перемогти наших ворогів, бо ж давно, з давніх давен, ми завжди стараються нас забрати, загарбати, знищити і поневолити. Але ми під Господом е, схоронені, і Господь нас любить. І зараз я вам розкажу вірша «Правда і брехня». Знову правда і брехня зустрілись в жорстокім двобої. За цією борнею з тривогою дивиться світ, на алтар перемоги кладуть свої душі герої, сини й дочки України, це нації нашої гордість і цвіт. Знову нелюд, антихрист з Кремля, де на нас із новою війною, і так безжально і підло вбиває він сотні та сотні життів. Та не знищить він нас зі своєю ордою, бо за нами і воля, і правда, і землі дідів і батьків. Бо наш гордий козацький народ не боїться московського ката, що стріляє із градів і танків по мирних дитсадках і домах. Бо за кожну сльозу і життя буде гідна відплата, і поведуть бездушних убивць по судах. Слава Україні!